На Харківщині ліки вже доставляють у вісімдесят населених пунктів, тих, що звільнили від окупантів, де немає аптек, а часом і автобусів, щоб виїхати за медпрепаратами.
Тож у такі райони за розкладом їздить аптека на колесах. Як це працює, бачила наша Ірина Антонюк.
Водій Валентин дістає і запускає генератор, щоб відкрити аптеку.
Світло, комп'ютери, холодильник. Все це повинно працювати.
У холодильниках близько тисячі різних ліків, працює інтернет і є термінал. Все як у звичайній аптеці.
Тільки аптека на колесах.
Фармацевти приїхали трошки раніше, і місцеві тільки-но розгледіли бус, почали сходитись.
Краще два рази на день. З вечора і зранку. Зранку та з вечора. Так, так.
Намазувати, да?
Спасибо, тому що ми не дуже їздимо. То транспорт, то ноги, то ще щось болить, туди-сюди бігати сил нема.
Від цього села до найближчого райцентру ходить автобус раз на тиждень. Від Нечволодівки до Куп'янська буквально п'ятнадцять кілометрів. І ні в цьому, ні в жодному із сусідніх сіл аптеки немає. І чи не щодня куп'янські околиці обстрілюють російські війська.
В цьому селі не дуже часто, а от вчора, де була ця мобільна аптека, наприклад, в селі Кіндрашівка, там щоденно бувають обстріли.
Але жителів села не залишали зовсім без ліків ніколи.
Ну, благодійні фонди нам доставляють саме необхідне, а деяким пацієнтам потрібні особливі ліки. І ці особливі ліки вони можуть придбати тільки в цьому мобільному аптечному пункті.
Ціни в аптеці фіксовані, працює державна програма «Доступні ліки», за якою відпускають або зовсім безкоштовно, або з невеликою доплатою. Місцеві набирають іще й про запас.
Ну, нож-па якби, ну, вдруг понадобиться війна. <laughs> Ну, а перекись водорода теж, хто зна, може ранку залити.
Дехто підходить і по кілька разів. А ви вже третій раз підходите. Вже все купили, що треба, чи ще ні?
Я не знаю, чи вона сказала, чи мені почулось, у мене термометр розбився. І це я спомнила.
У команді мобільної аптеки провізорка і водій за день можуть об'їхати три-чотири прифронтових села.
Люди нас дуже чекають, тому що ліків дуже багато. В основному це люди похилого віку, яким дуже складно добиратися до ближайших населених пунктів, де є аптеки.
Залишити людей без ліків, ну, не можна.
А хворіти жителі прифронтових сіл стали частіше, кажуть, через нерви.
<laughs> Та страшна, ну що. Другий год не спиш. Тільки заснеш, бабах, трах, бабах.
У маршруті мобільної аптеки вісімдесят населених пунктів. Всі вони постраждали від навали загарбників. Із Харківської області Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.